І я тоді зробила перший свій бізнесовий висновок, що люди хочуть купувати радість інших людей. Насамперед, що б ти не продаєш, вони купують твій образ, що ти несеш, ту емоцію, той посил, який ти несеш, а твою біду ніхто купувати не захоче.
Угу.
І я всім кажу, запам'ятайте, друзі, соцмережі – це не про щирість, це про гроші. Не треба там жалітися на життя.
Я не погоджуюсь, мушу так сказати, тому що от зараз я завжди вчуся і проходила багато навчань по продажах в соцмережах, і там дуже важливий пункт – показуйте свою біль і трошки жалійтеся, бо таким чином ви з'єднуєтеся з людиною, що ви на одній хвилі.
Ага. Ага.
Коли ви показуєте тільки щастя і успішний успіх, цього вже забагато, і люди вже не вірять в це і не хочуть купувати.